Знаменитості, військові, блогери, власники бізнесу, волонтери, благодійники. Усі вони учасники другої щорічної бізнес-премії.
Ми об'єднуємо бізнес, ми робимо колаборації бізнесу і волонтерських організацій. Бізнес не думає тільки за себе, він починає думати вже і за країну, допомагати. Вони долучаються до волонтерських проєктів.
Родзинка заходу – благодійний аукціон. Серед лотів – боксерські рукавиці, футболка з автографами від відомих футболістів, авторські ікони, скульптури, військові патрони та прапори. Гроші передадуть для Зе Ес У. Перший лот забирають за лічені хвилини.
сімсот, тисяча сімсот, чудово! Віддаєте? тисяча сімсот раз, тисяча сімсот два, тисяча сімсот три, продано!
Коли я чую, що хтось там втомився, я реагую дуже негативно на це, тому що ми ні на хвилину не маємо розслаблятися і маємо бути не на відстані, а ось так от разом заради допомоги для наших військових, для наших українців, які постраждали у цьому жахітті.
Серед понад сорока номінантів одним із перших нагороду забирає пластична хірургиня. Її клініка від початку повномасштабного вторгнення безкоштовно допомагає відновлювати обличчя тим, хто постраждав від війни.
Кожна нагорода – це як мотивація і це як показник того, що ми робимо все правильно і що рухаємося в правильному напрямку. І е, коли я отримую цю нагороду, насправді це отримує вся наша команда.
Нагорода знайшла і нашу команду. Улюблене мільйонів глядачів ранкове шоу «Прокидайся» на каналі «Ми Україна Плюс» виграло у номінації «Найкраще інформаційно-розважальне ранкове шоу».
Однією з цілей е, нас як інформаційно-розважального шоу є висвітлення благодійних організацій і важливих людей, і важливих історій в нашій країні. І коли помітили нас як інформаційне розважальне шоу, то це дуже круто і дуже приємно.
Це надзвичайно важливо, враховуючи ті, ті реалії, в яких ми знаходимося, щоб і бізнес, і благодійні організації, вони працювали в унісон, тому що ясно, що благодійники а, будуть залежати від бізнесу, а бізнес своєю чергою має зробити все можливе, щоб у благодійних організацій було якомога більше можливостей допомагати іншим.
Яскравою родзинкою вечора стала концертна програма. Зірки подарували глядачам свої хіти. Організатори премії на цьому зупинятися не збираються. Вже будують плани на наступний рік. Хочуть зробити нагородження Business Gravity Awards щорічним та залучати ще більше бізнесів та благодійників до участі.